Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас дощі. У нас три дні вже отакі дощі. Три доби. Бо і днем, і вночі. Отак пройде отаке, потім притихне, піде міленький, на годинку якусь зупиниться і знову, знову такі ливні, зливи. І опять миленький дощ. Так що город промочений гарно. І це вже четверті сутки сьогодні, як зранку пішов дощ, ще воно воно все мокре, але бур'яни лізуть і бризкати треба, то поки зараз воно мокреньке, мабуть, ми займемось бур'янами, а тоді трішечки заглянемо у томати, бо листя оте, що на землі, треба обрізати, бо я не зможу його й побризкати. Тут ось гарно, тут я трогати не буду, а вон там далі трішечки треба листячка, хоч щоб було як добитися туди <clears throat> до рослини. Так тягнуться мої огірочки. От. А томати, я так думаю, що побризкаю зможу. Отут тільки де знизу трішки листя прибрати, щоб було як корінці побризкати. Ну і пройдуся по паганам. Бо зараз із доща та повиростало таке, ось гляньте, цілі кучі. Треба його все обламувати. Отак. Починаємо з вами працювати. Маю надію на те, що ще зможемо сьогодні побризкати, бо на рожевих томатах уже фітофтора повним ходом. Так, пів листочка. Ну і працюємо. А оце що виросло страхопуття. А ні, то томат. Повноцінний.
А тоді це що? І це квітне. Ну, це геть. Хто зна, коли з нього толок буде, а соки тягне. Ось. Вихватилось хто зна чого. Отак потихесенько, потихесенько і будемо проходити. Оце все зайве. А листячка поки трогати я не буду. Отак тільки трішечки, щоб було як побризкати. Бо вже дуже землю застелило. Це ми дійшли до чародійки. А тут кожен паган закінчується враз томатиками. Ось гляньте, тільки, тільки почав рости, а вже он, гляньте, квіточку викидає. Тут зовсім немає як його. Тільки знизу оце. Перед оцим чотирьохденним теж була злива і був град. І він був мілкенький і ріденько, але своє діло зробив. Ось гляньте. Бачите ось. І он побита ягідка. Ну, а це вже, а це вже не ягідка. Це вже ці падлюки. Так, зараз ще кидаємо. Якщо я буду сьогодні бризкати, то обов'язково ще й фіт, этот, актофіт. Від оцієї гадості всякої непотребу. Ну, отаким манером продовжуємо далі. Передивлюся зараз томатики. Підростають мої рослиночки, але росте й бур'ян. І як же ж я прополюю свої грядки? Я просто ще більше накладаю мульчу. І ці всі бур'яни отак згинаю і закриваю.
Беру отак кучками. Земелька зараз волога і попріє і бур'ян. Ну, ви поняли, що я роблю. Я виключаюсь, бо однією рукою ламаю рослиночки. Отака в мене прополка. Нарешті трішечки вщухло все і стало трохи прохолодніше. Відрізаємо шматочок. Прямо такий невеличкий шматочок відрізаємо фітоспорину разом із плівочкою. Отак зразу бросаємо відро у нашу лійку. Так, висипаємо пачку карбіону. У поливальці вісім літрів води дощової. І ось такий у мене актофіт. Велика бутилка. Зараз два таких колпачки налью. Це від жуків і гусіні. Будемо все комплексно зараз обробляти. Наливаємо у оприскувач. Спершу перчики. З усіх сторін, зверху і знизу, такою гарною струєю бризкаємо. А тут і квасолька. Теж побризкаємо, бо щось вона хворіє. А тепер огірочки. Де умнички гарно ростуть, а де сидять. Так, і знизу, і зверху. На краєчку ось картопелька. Її побризкаємо. І пішли далі. Ну і найголовніше томати. Знизу до верху. З усіх сторін.
Зараз обробимо від хвороби, а потім ще пройдемо кальцієм від поверхневої гнилі і бором для кращого зав'язування. Ось так. Гарнесенько. І з того, і з того боку. Побризкала я весь свій город. Бо гляньте, і часник. Це ж він уже не засихає. Це вже якась болячка причепилась. То побризкала і часник, синенькі. О, з Божою поміччю рушили прямо за ніч. Якось підтягнулись. І селеру, картоплю, капусту. Побризкала все, кукурузку. Ось так. Ну, на цьому будемо ми з вами прощатися. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.